Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин.
Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами проведемо малювання і будемо вчитися малювати кумедне поросятко. Сьогодні з вами я, свинка Пепа, і мій молодший братик Джордж. Йому дуже сумно сидіти одному вдома, тому він прийшов до вас. Допоможіть йому намалювати маленьке поросятко. Давайте усі разом. А допоможе вам Олена Олександрівна. Добре, діти, сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати поросятко. А допоможуть нам у цьому, як завжди, наш альбом, фарба, що має назву гуаш, водичка і пензлі, і невеличке блюдечко, куди ми з вами наберемо деяку кількість фарби. Нам потрібні сьогодні на занятті будуть фарба білого кольору, жовтого кольору, червоного кольору та зеленого. Отже, розпочинаємо роботу. Скажіть мені, будь ласка, поросятка якого кольору завжди бувають? Так, вони рожеві, але в нас немає фарби рожевого кольору, тож треба нам її створити. Дивіться, ми набираємо, поки пензлик в нас чистенький, ми набираємо у блюдечко ось таку кількість білої фарби. Оп, так, біла фарба в нас є. Потім ми з вами наберемо невелику кількість жовтої фарби. Так. І не дуже велику кількість червоної, але ми будемо її поступово додавати. Якщо нам знадобиться більша кількість, ми завжди можемо її узяти. Ось подивіться, в нас є велика кількість білої фарби, потрошечку в нас є жовта фарба і червона. І починаємо створювати рожевий колір. Але ж поросятка не зовсім рожеві, вони трішечки мають таке колір шкіри. Ось ми зараз його і будемо намагатися створити, щоб поросятко не виглядало як фламінго рожевий. Так? Ось подивіться, ми перемішали, у нас вийшло вже Майже рожевий колір, так, але ми трішечки наберемо жовтого і будемо потрішку уводити жовтий колір сюди, щоб отримати таке ніжне забарвлення, нібито шкіру малюємо. Ось таку, дивіться, ось така в нас фарба вийшла. І тепер сміливо ми можемо розпочинати малювання, так? Так, ось так. А для цього ми на аркуші альбома намалюємо коло. Ось таке коло, це буде наше поросятко. Спочатку ми намалювали контур і сміливо ми можемо його вже й навіть зафарбовувати, так? Зафарбовуємо, трішечки набираємо водички, щоб наша фарба працювала краще. Так? Ось так добираємо фарби, торкаємося водички і зафарбували, в нас велике вийшло гарне велике коло. Ось так. Ось, це вже майже, майже наше поросятко. Ми можемо його підрівняти, якщо нам потрібно. Скажіть мені, будь ласка, що ще є у поросятка? Вушка є? Так, звичайно, є. Ось ми зараз і намалюємо ось такі невеличкі, такі трикутнички. Ось так, дивіться, один трикутничок і інший. Фігурка схожа на трикутничок. Так, отак. А в поросятка скільки ніжок? Так, молодці, 4 ніжки. Ось ми зараз їх і намалюємо. Дивіться, ми малюємо одну лінійку, другу і малюємо копитце. Ось так. Ось так. Доводимо фарбу, якщо в нас фарба закінчується, ми доводимо її стільки, скільки нам потрібно. Так, і це буде знову таки задня ніжка у поросятка. Воно ж в нас кумедне. Так, кумедне поросятко. Гарне ось таке. Ми ось так зробимо, потім ми йому домалюємо копитця. Ось, тепер намалюємо передні ніжки. Воно до нас стоїть обличчям, наше поросятко. От. Ось так, дивіться. От так. Невеличкі ніжки, передні, маленькі, до речі, невисокі ноги у поросятка, так? Вони маленькі.
Ось так у нас вийшло. Дивіться, ось таке в нас поросятко. Ми можемо показати, трішечки додати лінію. Ось що от ось таким чином намалювати. Так, ось так ми вже це зробили. Дивіться, майже все готове. Але що в нас ще треба нам додати? Нам треба додати ротик поросяткові, кумедний його носик. Як він називається? Правильно, правильно, п'ятачок. Ось ми його зараз і трішечки фарбу зробимо більш насиченою, червоного кольору додамо. У мене ось пензлик був у червоному. Я додам, щоб гарно виглядав наш п'ятачок. Так, і малюємо ось такий великий, гарне велике коло. Так, ось і зафарбуємо його. Зафарбуємо. Вже щось стає схоже, так? Можна додати трішечки, домалювати вушка, щоб гарно виглядали наші гарні вуха нашого поросятка, красунчика. Так, це, мабуть, портрет нашого Джорджа. Ось такий. Щось так трошечки не хоче пензлик домальовувати. Ну нічого, це все ми можемо виправити, так? Нічого страшного немає. Не треба лякатися, якщо щось не виходить. Це не страшно. Ми можемо навіть щось, те, що не вийшло, перетворити на дуже гарну річ. Ось подивіться, в нас уже є ось таке поросятко. Тепер ми змиємо пензлика, поки наше зображення ще підсихає, ми намалюємо нашому поросятку травичку. Нашому поросятку ми намалюємо травичку, а для цього нам треба змити пензлика, добре, гарно помити його, набрати фарбу зеленого кольору, ось сюди, так? Ось, і дивіться, між ніжками поросятка Ось так ми зафарбуємо і покажемо, що наше поросятко стоїть на травичці. І довільною лінією, дивіться, водички додати треба, щоб фарба працювала. Довільною лінією ми намалюємо ось таку галявинку, на якій стоїть наше поросятко. Ось так, наша свинка. І тепер знову, дивіться, дуже вже обережно, дуже обережно, щоб наша свинка була гарнюнею. Домальовуємо, зафарбовуємо наше зображення біля нашої свинки. Ось. Не забувайте про те, що треба додавати до пензлика водички. Так, о. Ось так, дивіться. Ось ми домалювали галявинку. Там, де треба щось промалювати, беріть пензлик ближче до ворсинок. І тоді ваша ручка менше тремтітиме, і ви зможете намалювати більш ретельно, зафарбувати, зображення буде більш гарно виглядати. Ось так, ось так. Дивіться, так. Ага, і ще тут, дивіться, треба домалювати. Це Олександрівна вже тут малює. Можна домалювати, дивіться, ми вже з вами вчилися малювати кущики, щоб свинки було веселіше. Да, вона стоїть, що це травичка показати, так? Ось такі травинки. О, ось так. Ось така наша вийшла весела свинка погуляти на галявинку. О! І тепер знову ми змиємо фарбу. Нам, до речі, тепер знадобиться фарба чорного кольору, тому що нам буде потрібно домалювати очі і копитця.
В мене є тепер фарба чорного кольору. Я візьму зовсім трішечки, зовсім трішечки, і дуже мало водички треба нам. Водички треба мало, щоб фарба не розтікалася. Ми будемо малювати свинки очі. Дивіться, ось в неї маленькі такі, маленькі очі. Так, маленькі очі. Ось так. Ось такі. Дивіться. І ще що ми можемо домалювати, трішки змити пензликом і намалювати свинки копитця. Але для цього, дивіться, трішечки-трішечки ми зробимо ось таку фарбу, введемо в нашу рожеву фарбу, нам заважає пензлик. Так. Дивіться, ми взуття свинки намалюємо. Ось такі копитця, так? Ось. О. Щоб вона ж не була в нас бруднулька, да? Щоб ми не дуже їй малювали чорним кольором взуття. Так, ось так, копитця, і так зафарбовуємо. О, ось так. О. Можна ще там домалювати, щоб гарно, бачите, якщо фарба не підсохла, можна щось шкоди наробити трошки. Так що не поспішайте, треба давати фарбі висихати, щоб вона... А ще нам потрібен буде сухий пензлик, щоб іноді щось можна вибрати водичку, да, біля... Ось так, вже не будемо так малювати. Ми будемо малювати, але дивіться, і треба набрати тепер червоного кольору на пензлик. Багато ми зараз намалюємо нашій свинці веселого ротика. Вона буде посміхатися, наша свинка. Ой, ось так. Ось. О.
І треба намалювати свинки тим же кольором. Ось дивіться, ми візьмемо ось тут, щоб вона мала дихати, наша свинка, ми намалюємо на носику дві такі дірочки, щоб вона дихала, наша свинка. Дірочки можна намалювати більш побільші, хай гарно дихає, хай носик дихає повітрячком. О. Ось така в нас вийшла кумедна, весела свинка. І можна наостанок взяти трішечки чорного кольору такого і тихесенько обвести наше зображення. Тоді воно буде більш виглядати графічно. Так, і най-найостанніше, що треба зробити. А треба зробити нашої свинки живі очі. Дивіться, зараз я візьму чистої білої фарби на самий кінчик пензлика. Бачите? І поставлю дві крапочки ось тут і ось тут. І дивіться, як засяяли свинкини очі. І можна трішечки зробити, щоб блистів наш п'ятачок нашої свинки. Ось така в нас вийшла кумедна свинка.
Ой, Джордже, дивися, яке вийшло гарне поросятко, схоже на тебе. Ні, Пепо, воно схоже більше на тебе. Діти, на кого схоже поросятко? Намалюйте й своїх поросяток. І, будь ласка, надсилайте нам. Дякуємо, чекаємо на ваші роботи.